Вже четвертий день шахтарів держпідприємства «Вугільна компанія Краснолиманська» оголосили безстроковий страйк і припинили видобування вугілля. двісті п'ятдесят вісім гірників не планують підійматися назовні через призначення нового виконувача обов'язків директора шахти Сергія Сівцова. Попри те, що жодних підстав звільняти попереднього керівника не було. Детальніше про ситуацію у вугільній компанії «Краснолиманська» далі у сюжеті.
На шахті Краснолиманська гірники четвертий день під землею. Шахтарі вимагають скасування указу Галущенка щодо призначення нового керівництва. двісті шахтарів держпідприємства вугільної компанії «Краснолиманська» четвертий день продовжують мирну акцію протесту під землею і припинили добувати вугілля в знак протесту через вкрай непрофесійні дії Міністерства енергетики України. Гірники незадоволені рішенням очільника відомства Германа Галущенка щодо призначення виконувача обов'язків директора шахти Сергія Сівцова і наголошують, таке рішення Міненерго підриває енергетичну безпеку країни.
Наразі у шахті знаходиться двісті п'ятдесят вісім осіб. Шахта знаходиться в режимі забезпечення. Видобуток вугілля не ведеться. Шахта робить в режимі відкачки води і провітрювання.
Представники трудового колективу наголошують, що Сівцов був звільнений з посади директора державного підприємства «Шахта імені Сургая» за неналежне виконання своїх обов'язків. Зокрема, за час його керування шахтарям місяцями не виплачували зарплату, а Сівцов був причетний до махінацій з мільйонними закупівлями обладнання для шахти.
Колектив нічого не знав про це призначення, і для нас це була неприємна новина.
До призначення нового директора шахта працювала в штатному режимі по видобутку вугля, вугілля. Люди мали гідну, постійно виплачуємо заробітну плату. І саме головне, на що я натякаю, люди мали впевненість у завтрашньому дні. Після цього призначення були <clears throat> проведені робочі збори на ка-, на кожній дільниці. І ми висловлюємо не лише свою особисту думку, а це думка всього колективу. Ми згодні працювати, але чому не, не враховують думку колектива, для мене, ну, я не можу відповісти на це питання.
Дії міністра енергетики Германа Галущенка щодо призначення Сівцова шкодять не просто шахті, але й усій державі. Адже цій людині довіряти не можна. Він вже відмітився на шахті Сургая, де люди місяцями не отримували зарплату, а підприємство було доведене до величезних боргів. Тож складається враження, що нам цю людину хочуть нав'язати просто для того, щоб реалізувати свої схеми ще й тут. В результаті це призведе до того, що держава не отримає вугілля, яке критично необхідне для опалювального сезону. Натомість ділки отримають собі в кишені мільйони гривень.
Тож гірники підписали відкритого листа до міністра енергетики Галущенка, голови Ес Бе У Василя Малюка, виконувача обов'язків начальника Донецької О В А Ігоря Мороза та начальника Покровської Ем Ве А Сергія Добряка з вимогою відмінити призначення Сівцова директором шахти Краснолиманська.
Трудові колективи державного підприємства «Вугільна компанія Краснолиманська» та товариства з обмеженою відповідальністю «Краснолиманське» виражають протест проти призначення генеральним директором державного підприємства «Вугільна компанія Краснолиманська» Сівцова С В чи якоїсь іншої особи, у зв'язку з чим третього жовтня дві тисячі двадцять третього року у першу та другу зміну шахтарі, які були доставлені безпосередньо в шахту, припинили виробничі процеси з видобутку вугілля та проходження гірничої маси та відмовляються виїжджати з шахти на поверхню. Інші зміни, в свою чергу, відмовляються робити спуски в шахту.
Гірники вимагають замість Сівцова призначити директором шахти Олексія Райчева, який на даний момент обіймає посаду головного інженера підприємства і тридцять один рік пропрацював у державному підприємстві вугільної компанії «Краснолиманська».
Ми всі знаємо е, пана Райчева, з ним не один рік кожен, кожен з нас відпрацював, він не один рік займає керуючі посади. Це професійна людина, яка знає свою працю, вона знає колектив цієї шахти, вона знає специфіку цієї шахти. І також Райчев знає специфіку цього регіону, тому ми в ньому впевнені.
І я можу вам відповісти з стопроцентною відповідальністю, що весь колектив підтримує Олексія Григоровича.
На шахті повідомляють, що протест триватиме до тих пір, поки Міненерго не скасує призначення Сівцова.